Друзі, вітаю вас! Сьогодні у мене є ось такі два молоденькі кабачки. Пропоную з них приготувати бюджетну намазку. Готується швидко і легко. Давайте готувати разом. Для приготування мені знадобляться такі продукти. Давайте готувати. Одну цибулину середнього розміру розрізаю навпіл. Потім ріжу на кубики середнього розміру. Одну морквину натираю на крупній терці. Моркву можна взяти більше, і тоді намазка буде більш кольорова. У кабачка відрізаю зайве, видаляю плодоніжку. Трохи зрізаю пошкодження на кабачку. Розрізаю його навпіл. Ріжу кубиком. Можна різати дрібно, тоді він скоріше протушиться. Те саме роблю з іншим кабачком. На розігріту пательню наливаю рослинну олію. Висипаю цибулю, смажу її до золотавості. Пательню треба взяти глибоку, щоб вмістилися всі овочі. До цибулі висипаю натерту моркву. Доливаю рослинну олію, бо морква забирає багато олії. Коли цибуля з морквою протушилися, висипаю кабачок. Солю, додаю чорний мелений перець, копчену паприку, можна додати часник. Олію вже не доливаю. Тушу кабачок з морквою і цибулею під закритою кришкою до м'якості та готовності кабачка. Не забуваємо періодично перемішувати овочі. Треба, щоб зайва волога випарувалася. Тушу приблизно 15-20 хвилин. Висипаю їх з пательні до миски. Треба дати їм охолонути. Тим часом два плавлених сирка нарізаю кубиком. Пучок зелені кропу ріжу дрібно. В цю намазку можна взяти і іншу зелень.
До овочів, які вже охолонули, викладаю плавлені сирки, висипаю кріп. Погружним блендером все перебиваю до однорідної консистенції. Все має добре перебитися. Готову намазку перекладаю. Намазувати її буду на батон, я його трохи підсмажила на грилі. Ця намазка також добре поєднується із чорним хлібом. Її можна приготувати до будь-якого прийому їжі, навіть на перекус і на пікнік. Готуйте з задоволенням разом зі мною.